Коли пан Олександр спитав, чим ми будемо займатися, ми сіли, накидали, були такий план дій на 2013 рік. Я тільки скажу по блоках, які ми хочемо для себе визначити пріоритетними, і обов'язково ми чекаємо на вас, ми чекаємо на вашу допомогу, на ваші колективи, на ваші руки, на ваші мізки, на ваші гарячі серця. Перший блок – це муніципальний блок, ініціювання питань, пов'язаних із коригуванням та удосконаленням статуту міста та інших атрибутів місцевого самоврядування, суперечливі питання в системі забудови міста, розбудови органів самоорганізації населення, будинків, вулиць, кварталів, відстеження формування нецільових фінансових потоків у міському бюджеті. Другий – комунальний блок, формування прозорої політики у сфері комунальних послуг, протидія кабальним умовам житлового кодексу, активізація діалогу з міською асоціацією ОСББ. Третій блок – соціальний, пропагандистські дії стосовно антинародної реформи, пенсійної, інших, які сьогодні впроваджуються в державі. Політичний блок – протистояння політичним репресіям, публічні виступи стосовно антидемократичних проявів у суспільстві, викриття свавілля, незаконних дій чиновників на місцях і по всій вертикалі влади. Екологічний блок, просвітницькі заходи екологічного характеру, низька якість питної води у мережах, поширення паперових упаковок як альтернативи поліетилену, збір макулатури та друк книг із вторинної сировини. Міжконфесійний блок, формування толерантної громади на основі загальнолюдських цінностей, налагодження діалогу з членами Духовної ради міста Кам'янця-Подільського. Молодіжний блок, лобіювання питань у сфері молодіжної політики, налагодження діалогу з молодіжним середовищем, недержавні організації, студентське самоврядування у місті, в країні, залучення молоді до активних форм співпраці з клубом української інтелігенції. Культурно-історичний блок, захист від посягань на історичну об'єктивність та українську мову як єдину державну, ініціативи стосовно вилучення топонімічних назв, які пов'язані з тоталітарним режимом СРСР, продовження акції «Подаруй бібліотеку українську книгу, наслідуй Костя Солоху», зустрічі з культурними діячами України, видавнича справа, продовження діяльності клубу української інтелігенції і якраз ці питання, які ми обговорювали. Інформаційний блок, формування каналів для донесення об'єктивної інформації до громади, друкованому, електронному, фото, відео виглядах. І фінансово-господарський блок, він нам дається сьогодні найважче, це пошук джерел фінансування на різні ініціативи. Це найскладніша форма роботи, тому що наразі так склалося, що більшість людей, які би навіть і готові підтримати, як колись сказав Євген Чикаленко, український меценат, що Україну треба любити до глибини своєї кишені. Дуже складно, дуже складно навіть витягнути гривню, витягнути 10, 15, 20, а дуже важко це все дається, навіть там оренда залу, щось надрукувати, все одно треба купити папір, організувати якийсь там захід і так далі. Ми сподіваємося, що ви нас підтримаєте.
Це ось такі плани, які ми накидали. Це не догма, це такі якісь стратегічні напрямки, які ми для себе окреслили. І єдине, що я хотів би, щоб ви мені допомогли зробити ще одну таку річ. У нас двоє членів з координаційної ради вийшли з координаційної ради, і в нас є проханячко. У залі знаходяться двоє молодих людей. Влад Лосовський, правильно, так? Влад, це ви. І в нас є Валерій Нестеренко, які відгукнулися на нашу пропозицію попрацювати з нами в координаційній раді. Ну, була ще від хлопців ініціатива запросити Наталку Ярову. Не знаю, як ви до цього. Я розумію, що ви зайнята людина і журналіст.